Це Хаджибей. Отам 15 кілометрів Одеси. І 200 років назад чи більше якийсь там цар дав козакам землю тут. Очевидно, запорожським козакам. Ну, це більше, звісно. І вони оселились тут. Хутор Чеботарівка отам. А напротив, отам Нерубайське, Усатово, Холодна Балка, там теж було багато козаків. І вони тут оселилися і займалися підсобним господарством, сіль, риба. Ну, чоботарі, мабуть, чоботи шили. І це вони тут жили, і тут було їхнє перше кладовище. Цьому кладовищу більше 200 років. І ми би й не знали б. Але є такі ентузіасти своєї справи. Це, до речі, Усатівська територіальна громада. Отам Усатово, кілометрів 10-15. Десяткіна Алла Ніколаївна із запущеного смітника, я вам скажу, бо я тут був і знаю, зробила таке кладовище. Дивіться, дивіться, я вам скажу, що таких людей, як Алла Ніколаївна, буває там один на мільйон. От, тому що тріпати язиками, красти гроші всі можуть. А це робота, розумієте, це робота. Оце все її робота. Оця огорожа, оце все. Щось за свої гроші, щось за чужі гроші, яка різниця, але все це вона зробила на власному ентузіазмі. Ну, звісно, тут люди допомагали. Основний вклад, я так бачу, вона зробила сюди, в це кладовище. А це був смітник, не загорожений, нічого. Тут дорога йшла між могил, паслися корови, овці і всяка така. Був самий справжній смітник. Дивіться, от. Я вам скажу, в такому порядку, а цьому кладовищу більше 200 років, то на Одещині в такому порядку мало де можна знайти. Мало. Мало. Це кладовищу, ще раз кажу, більше 200 років. Я приїжджав попередній раз, цього хреста козацького ще не було. От і є і хрест, і пам'ятна табличка. Місця тут незвичні, я вам скажу. Таких місць, оце тільки Шевченко мріяв: як умру, то поховайте Мене у могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, що Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Оце якраз саме таке місце. Тут кручі, Хаджибей замість Дніпра. Тут неймовірно свіже повітря, тут простор такий, степ, балки, тут неймовірні місця. Тут був склеп, величий склеп графа Іллінського. Це відома особа. Хто він, чи поляк, чи українець, я не знаю, але він займав великий пост в Російській імперії. І тут Іллінка, це було його село тут, 4 кілометри на схід. Але вибрав могилою він тут, бо це саме краще таке місце. Саме таке краще місце. Але що він вибрав тут? До нього вже, бачите, вибрали козаки. Козаки перші. Тут вже невідомо, які вони перші, які другі. Бачите, тут могили, могили. Це ще ті могили. Ті. Тут не було нічого, ні цемента, ні бетона. Це брали і тесали вручну ці камінь дикарь. Отакі, бачите, каменюки. Це каменюка 300 кілограм. Отакі каменюки тесали, різали, рубали. Це з тих часів. Раніше їх було тут багато більше, але, кажуть, покрали дачники на фундаменти, на то все. І тут же ж, я говорю, не було ні огорожі, нічого тут. Зайшов, прийшов, ніякого порядку. Це порядок тут навела Алла Ніколаївна Десяткін. Вона поселилась тут десь на початку 90-х. Почала цю справу прибирати трохи до рук. І завдяки їй оце насправді файне кладовище. Види з кладовища, бачите, які неймовірні види. А ви уявіть сюди, коли тут немає хмар, коли синє небо або мало хмар, як тут грає цей лиман, які тут кольори, а що тут весною робиться, як тут цвіте, як тут пахне, які тут вітри гарні, чисті. Тут і зараз повітря не якесь там, як у місті, загажене. Гарне, неймовірне, казкове місце, мальовниче. Отак. Усатівська територіальна громада, село Чеботарівка.